четвертого травня дві тисячі двадцять третього року провідний журналіст американського видавництва «POLITICO» Джеймі Детмер на шпальтах даного видання оприлюднив дані власного розслідування у справі політичного переслідування колишнього начальника Харківського С Б У Романа Дудіна та прокоментував справу Романа Червінського. Дивним чином його намагання взяти інтерв'ю у Романа Дудіна відбувалось на засіданні у судді Віти Бортницької, яка відповідно до нещодавнього розслідування громадського є креатурою заступника керівника Офісу президента Олега Татарова. У даному розслідуванні фігурує і сам Олег Татаров, і саме тому Офіс президента України, Андрій Єрмак та Олег Татаров, напевно, зробили все, щоб вказане інтерв'ю не потрапило на шпальти українських ЗМІ та так званого марафону. Висновки американського журналіста та той текст, який прочитав весь світ, окрім українського суспільства, сьогодні ми пропонуємо послухати вам. Оригінал статті вже майже рік знаходиться на офіційній сторінці POLITICO. Для ознайомлення чи друку достатньо всього лише ввести в інтернеті англійською прізвище Дудін та назву видання POLITICO. Далі текст в українському перекладі. Полювання на шпигунів чи відьом. Українці бояться, що ці терміни об'єднались. Пошуки Києвом зрадників, подвійних агентів та колаборантів прискорюються. Українська влада каже, що вони тільки починають своє шпигунське полювання на людей, які зрадили країну. Київ. Зі скляної клітки в київській залі суду Роман Дудін голосно визнав свою невинність. І він розлютився від незвичайного рішення перешкодити жменці журналістів задавати йому питання під час перерви на слуханні. Колишнього начальника безпеки Харкова звинувачують у державній зраді та втечі з місця служби, звинувачення, які він та його прихильники категорично заперечують. Чому я не можу поговорити з пресою? Він задихнувся. Коли він розчаровано похитав головою, його адвокати, жменька місцевих репортерів та прихильників відповідали на його запитання. На попередньому слуханні Дудіну було дозволено під час перерви відповідати на запитання журналістів, відповідно до загальної української практики суду. Але, за словами його адвокатів та місцевих репортерів, присутність POLITICO, здавалося, нервувала владу. Підозріло, що суддя також повернувся і на подив залу суду оголосив про несподіване відстрочення, не пропонуючи жодної причини. Коли вона пішла, сталося переполох, і подальші звинувачення послідували, коли охоронці суду знову заблокували журналістам розмову з Дудіном. Полювання України на зрадників, подвійних агентів та колаборантів прискорюється. Майже щодня влада оприлюднює іншу справу про передбачувану зраду старшими членами органів безпеки та правоохоронних органів, прокурорами, працівниками державної промисловості, мерами та іншими виборними посадовими особами. Українці та посадові особи західної розвідки з цього приводу не сумніваються, що велика кількість подвійних агентів і прихильників вищого рівня полегшили шлях для вторгнення Росії, особливо на півдні України, де вони змогли захопити контроль над містом Херсон майже без опору.
І українська влада каже, що вони тільки починають своє шпигунське полювання на людей, які зрадили країну і все ще підривають безпеку та оборону України. Через історичні зв'язки з Росією, як відомо, Служба безпеки України та інші органи безпеки, а також збройна та енергетична промисловість країни рясніють шпигунами. З моменту повстання Майдану дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років, в якому відбулося повалення Віктора Януковича, московського сатрапа в Україні, були проведені епізодичні розгортки та чистки. У міру того, як вирує конфлікт, чистки стали більш актуальними і, можливо, більш політичні стали, оскільки критика уряду зростає з боку опозиційних політиків та лідерів громадянського суспільства. Вони стають публічно більш цензурними, звинувачуючи президента України Володимира Зеленського та його команду у використанні війни для консолідації якомога більшої влади. Володимир Зеленський заявив, що влада розслідує понад шістсот п'ятдесят випадків підозри на зраду та допомогу та сприяння Росії чиновниками. Минулого літа Зеленський звільнив кількох високопоставлених чиновників, включаючи двох його найкращих співробітників правоохоронних органів – генерального прокурора Ірину Венедіктову та начальника Служби безпеки Івана Баканова, обох його старих друзів. У національному зверненні він сказав, що влада розслідує понад шістсот п'ятдесят випадків підозри на державну зраду та допомогу та сприяння Росії чиновниками, у тому числі шістдесят, які залишилися на територіях, захоплених Росією, і працюють проти нашої держави. Така велика кількість злочинів проти основ національної безпеки та зв'язків, встановлених між, між українськими співробітниками правоохоронних органів та російськими спецслужбами, створюють дуже серйозні питання, питання, сказав він. Але хоча є значні докази зради та співпраці, в Україні зростає занепокоєння тим, що не всі випадки та звинувачення є законними. Деякі підозрюють, що шпигунське полювання зараз зливається з політичним полюванням на відьом. Вони побоюються, що обшук може бути все більше пов'язаний з політикою або особистими образами, або спробами приховати корупцію та правопорушення. Але також для того, щоб відвернути увагу від зростаючих питань про невмілість уряду напередодні вторгнення реваншиста і обуреної Росією. Серед випадків, що викликають занепокоєння, коли справа доходить до можливого приховування корупції, є той, що проти сорокарічного Романа Дудіна. У цій справі щось не так, сказала політико Іванна Климпуш-Цинцадзе, колишній віце-прем'єр-міністр України, а тепер й опозиційний депутат. І це думка жменьки прихильників, які були присутні на слуханні минулого тижня. Це політичне переслідування, і він дуже хороший офіцер, чесний і гідний, сказала п'ятдесятирічна Ірина, чий син, який зараз живе у Флориді, служив з Дудіном. Він політично незалежна людина, і він розслідував корупцію за участю мера Харкова та деяких інших впливових політиків. І це спосіб зупинити ці розслідування, стверджувала вона. Зеленський звільнив Дудіна від своїх обов'язків у травні минулого року, заявивши, що він не працював на захист міста з перших днів повномасштабної війни. Але Дудін, як не дивно, не був затриманий і звинувачений ще чотири місяці і був заарештований лише у вересні минулого року. Провідний адвокат Дудіна Олександр Кожевніков каже, що ні Зеленський, ні його начальники ес бе у не висловлювали жодних скарг на його роботу до того, як його звільнили. Сказати, що докази слабкі – це заниження, це просто не відповідає реальності.
Він отримав деякі нагороди та визнання за свої зусилля під час війни від Міністерства оборони, каже Кожевніков. Коли я погодився розглянути можливість взяти справу, я сказав Роману, що якщо є якийсь натяк на зраду, я негайно відкину її. Але я не знайшов жодного, додав він. Державне бюро розслідувань каже, що Дудін, замість того, щоб організовувати роботу з протидії ворогу, насправді займався саботажем. Де Бе Ер стверджує, що він вважав, що російський наступ буде успішним, і сподівався, що російська влада буде ставитися до нього прихильно через його підривну діяльність, включаючи навмисне створення умов, що дозволяють загарбникам вилучувати зброю та обладнання з баз Служби безпеки в Харкові. Крім того, він, як стверджується, залишив свій пост без дозволу, незаконно наказав своїм співробітникам покинути регіон і зруйнувати безпечну систему зв'язку для контакту з Києвом. Але документи, отримані POLITICO від відповідних українських агентств, здається, підривають звинувачення. Є письмовий доказ, що не було виявлено пошкоджень безпечній системі зв'язку. А документ Міністерства оборони говорить, що Дудін розісив зброю з місцевого арсеналу Ес Бе У до сил територіальної оборони. Місцеві батальйони вдячні йому за роздачу зброї, каже, каже Кожевніков. І, і його адвокат каже, що Дудін покинув Харків лише тому, що начальство наказало йому поїхати до Києва, щоб допомогти захистити українську столицю. Геолоковане відео Дудіна в уніформі разом з іншими офіцерами Ес Бе У в центрі Києва, за іронією долі, в двох кроках від Печерського районного суду, було визнано суддею неприйнятним. А, захист попросив суддю відмовитись від суддівства через академічні зв'язки з Олегом Татаровим, заступником голови адміністрації президента, але прохання було відхилено. Згідно з двадцятидев'ятисторінковим документом, складеним адвокатами захисту для можливого судового розгляду, а Дудін та його підлеглі, здається, були несамовито активними для протидії російським силам, як тільки були зроблені перші постріли, захопивши двадцять чотири диверсантів, ідентифікуючи п'ятдесят шість колаборантів та проводячи розвідку щодо руху російських військ. Своєчасна інформація, передана Ес Бе У, допомогла військовим та розвідувальним підрозділам зупинити бронеброньовану російську колону, що в'їжджає в місто Харків, за словами адвокатів захисту. Єдиний наказ, який він не виконав, полягав у тому, щоб перевести свою двадцять п'яту сильну команду спеціального призначення «Альфа» на передову, тому що вони були потрібні для лову диверсантів, каже Кожевніков. Час його відсторонення підозрілий. Це було, коли він розслідував звинувачення в тому, що гуманітарна допомога була перенаправлена деякими потужними політиками. Ще до справи Дудіна зростали сумніви щодо деяких звинувачень у зраді, включаючи невизначені звинувачення проти колишнього прокурора Венедіктової та колишнього начальника безпеки Баканова. Обох звинуватили в тому, що деякі у своїх відділах не перешкоджали співпраці. Але раптово в листопаді Венедіктова була призначена послом України в Швейцарії. А два тижні тому Державне бюро розслідувань заявило, що агентство не виявило жодних кримінальних правопорушень з боку Баканова. Відбілення обох з мізерними поясненнями після їх принизливих і дуже публічних розграбувань викликало збентеження. Хоча деякі інсайдери Ес Бе У звинувачують Баканова в лінощах в прибиранні шпигунів перед російським вторгненням.
Зрада часто здається зарядом, доречним чи ні, і використовується рефлекторно. Минулого місяця кількох українських військовослужбовців звинуватили у державній зраді за те, що вони навмисно розкрили інформацію під час несанкціонованої місії, яка дозволила Росії націлитися на військовий аеродром. Військовослужбовці намагалися без дозволу захопити російський військовий літак у липні після того, як його пілот вказав, що хоче дезертирувати. Можливо, місія була б хамфіст, але адвокати кажуть, що це не було зрадою. Полювання на шпигунів чи відьом. Оскільки слово «зрада» легко вислизає з язиків у ці дні в Києві, адвокати захисту стурбовані тим, що відбувається в Печерському районному суді міста Київ.